А чому тут раз на стадіон почали приїжджати машини якісь? Почали розгружати якісь стільці. Що це таке взагалі?
Це ми вирішили зробити дуже класний такий час. Ось діти будуть бігати, а ми будемо з ними класно проводити час. Будемо співати, будемо скакати, будемо кричати, хто кого перекричить.
Які ваші очікування на сьогоднішній день?
Багато діток, але побачимо.
Щоб це було благословенням для оточуючих, для дітей, для яких ми маємо це провести.
Більше дітей і Божого благословення.
Теплої погоди.
І це треба. Щоб Бог благословив цей день, щоб ми корисно провели час і щоб це було благословення.
Ну, свято якесь, не знаю.
Свято. Свято для вас, да? І для дітей. Скажіть, будь ласка.
Позитивних емоцій і дуже багато дітей.
Багато дітей і бажано, щоб не було доща. Напевно.
Це,
Це прям саме головне, тому що щось по хмарам трошечки вообще працює. Щось у вас, звісно, все дуже класно, мені дуже подобається з вами.
Дуже багато дітей, хороших настрій і очікуємо, що команда буде працювати на всі сто відсотків сили. Ось, і очікуємо те, що буде у нас хороша погода і буде класний результат.
Покажи правильну стежину, усміхнись, втішиться людину. Давайте разом триматись будем і цінувати кожну мить, бо лише з вірою майбутнє у цьому світі варто, варто жить. Будь ласка, посміхніться, дорослі і малі, лід ненависті розтане від усмішок на землі. Привітай старця і дитину розділи.
Як тобі табір?
Це просто супер і класно. Добре, подобається все. Тут ми е, Біблію читаємо, віримо в Ісуса Христоса, в Бога. Дуже подобається цей табір, він дуже класний. Тут є горки, батути і спортивний.
Табір класний. Дуже гарно. Дуже класно.
Тут без слов.
Вообще дуже класно.
Табір класний. Я хочу, щоб ще він був. Дуже хорошо.
Дуже круто. Супер, горка, фізкультура, вата, ну все просто.
Круто.
Аби кожен день було тут тільки жив.
Варто жить. Будь ласка, посміхніться, дорослі і Лід ненависті розтане від усмішок на землі. Лід ненависті розтане від усмішок на землі.